Покажу вам ще один варіант закуски з млинців. Це дуже легко, але виходить дуже гарно. Адже ці закусочні млинці будуть з трьома видами начинки. І для першої начинки я змішала варені яйця, плавлені сирочки і майонез. Все перетовкла в однорідну масу. І з одного краю на млинець викладаю цю масу. З другого краю я ось так викладаю крабову паличку або можна взяти червону рибу. І завертаю тепер кожну з цих начинок ось так до середини. Обережно, але щільно завертаю і поки відкладаю. Беру другий млинець і на нього викладаю третю начинку. У мене це листя молодої пекінської капусти або будь-який салат, нарізані свіжі огірки та авокадо. Зверху ж сюди кладу млинець з двома начинками і тепер це все загортаю в один такий великий рулетик. На святковий стіл ви можете приготувати такі рулетики заздалегідь, замотати в харчову плівку навіть за день до свят. За цей час в холодильнику вони стабілізуються і їх можна буде дуже гарно нарізати. Ну і ви тільки гляньте на цей розріз. Це дуже смачно, шикарне поєднання, а ще якщо замість крабової палички положити червоної рибки, взагалі смакота. Якраз те, що треба на святковий стіл.